Гідна праця та економічне зростання – одна з цілей сталого розвитку ООН, над досягненням якої працюють у Хмельницькій міській тергромаді. Тут один із найбільш успішних показників – це зростання кількості зареєстрованих фізичних осіб-підприємців. У 2021 році їх було 17,5 тисяч, а в 2023 – майже 22 тисячі. Про це йшлось під час круглого столу, на якому звітували про досягнення цілей сталого розвитку ООН у громаді.
Цьому передує всі наші різні програми підтримки підприємництва, а саме це битва стартапів, програма відшкодування відсотків за залученим кредитом нашим уже сталим підприємцям. Також у нас діє програма Craft Farming School. До нас релокувались доволі великі підприємства зі Сходу, це і металургійні, і швейні.
До заходу долучились представники громадських організацій та структурних підрозділів Хмельницької міської ради. Директор Агенції розвитку Хмельницького Олег Черненко розповів, як у громаді впроваджують 16 цілей сталого розвитку, таких як, до прикладу, подолання бідності, міцне здоров'я і благополуччя, якісна освіта.
Ми в червні збирали фактично в такому самому складі всіх зацікавлених сторін. Ми зібрали людей, які в цій темі працюють, і сказали: ось ми хочемо заміряти, як ми досягаємо, там, наприклад, безперешкодного доступу до освіти, чи як ми досягаємо розвитку бізнесу.
Пріоритет сьогодні – це допомога Збройним силам України. Ми всі пам'ятаємо, що це наша основна ціль – перемога у війні. Але, дякуючи Збройним силам України, сьогодні ми усі тут з вами можемо бути в Хмельницькому, можемо працювати, можемо розвивати наше місто і Україну. І ми презентуємо ту роботу, аби зрозуміти, де ми у етапах впровадження багатьох наших програм на шляху до досягнення цілей сталого розвитку.
Дослідження організували у рамках проєкту «Посилене партнерство для сталого відновлення» у партнерстві з програмою розвитку ООН в Україні за підтримки уряду Швеції.
Це, можна сказати, як така дороговказ, який показує, яких індикаторів ми хочемо досягти. І сподіваємося, що це буде так корисною такою справою для подальшого розвитку нашої громади.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.